Ти досі замість корекції фарбуєш полоски на обличчі? Давай, навчу тебе, як робити правильну корекцію обличчя. Для початку тобі потрібен класний пензлик. У мене це Sephora. Чим він класний? У нього ось така скошена форма. І ще він універсальний, можна наносити і рум'яна, і коректор, і тональний. Будь-що. Також тобі потрібен б'юті-блендер. Знала, що його потрібно намочити перед використанням? Угу, yeah, baby. І так, ти нанесла продукт або на руку, або ось як я на палітру. Я розподіляю його по палітрі, тим самим мій пальчик його нагріває. Набираю його на ось цю частинку, на бочівочку. Вичисляю зону, куди нам потрібно його нанести. Щоб скоригувати скули, все, що ми хочемо сховати, ми затемняємо. Все, що ми хочемо припіднести вперед, ми висвітляємо. Це робимо з хайлайтер або скульптор. За допомогою бочівочки я ставлю першу пляму, вона буде в районі ось тут. Ми проводимо таку лінію від ротика до серединки вушка. І все, що ось тут вгорі, ми затемняємо.
Наношу втаптуючими рухами. Ось так.
І підтушовую нагору. Якщо ви десь переборщили або бачите, що текстура лягла плямами, ви можете використати б'юті-блендер, спонжик, губку <laughs> і край тушовки підтушувати. Так? Або забрати інтенсивність, пройшовшись повністю по нашій тушовці. Тоді вона буде виглядати більш природньо, більш м'яко. Ти ж розумієш, що корекцію обличчя це не тільки ось тут скула, це ще лоб, нижня челюсть, кутичок носика і ось тут підбровна зона. Підписуйся, у мене багато корисного.